Я запускаю механізм фінансового росту. Я входжу в божественний потік любові. Я наповнюю себе енергією Творця. Мій потік творчості розкриває мій багатий внутрішній потенціал. Зірочка моєї душі проявляється в світ натхнення. Мої таланти взаємодіють зі світом. Гроші линуть в мої обійми з любов'ю та вдячністю. Я відкриваю своє серце світу з любов'ю. Відчуваю запах грошей в моїх долонях. Я гідна грошей з радістю та спокоєм в моменті. Я знайшла свої види заробітку в задоволення. Я чую себе і підсказки простору з вдячністю та цікавістю. Я люблю життя. Я можу зробити щасливими оточуючих та й взагалі усе живе. Я війшла в творчий потік художника, творець проявляється через мої руки, і це прекрасно. Намасте. Сте. Сте.